Молодший брат прем'єр-міністерки Юлії Свириденко живе за кордоном. Мільйони чоловіків не можуть виїхати з України, а брат очільниці уряду у Лондоні. Чому історія прем'єрки спливла саме зараз? І головне, як Юлія Свириденко сама загнала себе у пастку невдалою комунікацією. Моє ім'я Дмитро Олійник. У цьому відео розберемо, чому тема зачепила суспільство і що насправді мала би відповісти прем'єрка. А ви підписуйтесь, ставте вподобайку і пишіть, що думаєте у коментарях. Журналістка Української служби Радіо Свобода прямо запитала у прем'єрки про її брата. Свириденко відповіла так: Віталій виїжджав не під час повномасштабної війни, а ще до початку російського вторгнення. На уточнювальне запитання про те, чи відповідає дійсності інформація, що її брат не повернувся в Україну, Свириденко сказала: він проживає за кордоном. Ім'я брата Віталій. Він колишній депутат облради від «Слуги народу», але влітку 2023 року склав мандат і фактично відійшов від політики. Чому про нього згадали зараз? Бо сестра Віталія, Юлія Свириденко, очолила уряд, і, ясна річ, з'явилась можливість поставити їй, так би мовити, незручне питання. Ось що про це писала «Українська правда» в липні цього року. Найбільшим страхом Свириденко на цьому етапі кар'єри, як зізнались у розмовах її друзі, є те, що люди говоритимуть про її молодшого брата, який незадовго до початку Великої війни виїхав з України, демонстративно відмовився від мандату Чернігівського обласного депутата від «Слуги народу» і живе собі в Лондоні в куплених уже після вторгнення квартирі та будинку. Кінець цитати. Дійсно, декларація Віталія Свириденка свідчить про те, що він придбав квартиру і земельну ділянку у Великій Британії у серпні 2022 року. Отже, все це було відомо раніше, і от тепер страхи прем'єрки справдилися. Пряме питання під камери пролунало, Свириденко відповіла. Наступне питання – як на це відреагує українське суспільство, як ви відреагуєте? Чи ці обставини вдарять по репутації очільниці уряду, чи вони притягнуті за вуха? Бо хто у сучасному світі судить людину за вчинками її родичів? Наведу декілька протилежних оцінок в публічному полі, які доступні на цей момент. Перша – категорично засуджуюча від колишнього нардепа, а нині блогера Борислава Берези.
Цікаво, як вона планує мотивувати українців мобілізуватися, якщо її рідний брат ігнорує захист держави. Коли політики, які керують країною, не причетні до Сил оборони України, коли їх рідні під будь-якими причинами, вигаданими, ще щось, знаходяться поза служби ЗСУ, ну, багато запитань. А більше того, тепер стає зрозуміло, чому питання демобілізації Їй не важлива.
Та є реакції на підтримку Свириденко. Наприклад, ось як на інформацію про її брата у своєму Фейсбук відреагував військовослужбовець ЗСУ Сергій Гнезділов. Цитую: «Мій молодший брат перетнув державний кордон нелегально в 2024 році у віці 17 років. Зараз працює, навчається, проживає в країні ЄС. Я не відповідаю за свого брата, це його життя, це його вибір. Він залишається моїм братом, що б не трапилось. Я залишаюсь тут, це мій вибір. Дунайські плавні я не зможу проміняти на гори Румунії. Карпати для мене цінніші за пейзажі Каппадокії. Така от моя персональна історія. Відчепіться від прем'єрки. Її брат не її відповідальність. Кінець цитати. Ну і ще декілька фрагментів з іншого посту Гнезділова у Фейсбук. Лідер опозиції, син в Лондоні. Родина секретаря РНБО в Майамі. Батьки головнокомандувача в Російській Федерації. Ні слова, ні пука. Брат прем'єрки за кордоном – гвалт. Де політична відповідальність? Ні, це не відбілення прем'єрки Юлії Свириденко. Цей допис про пошуки ідеального політика з ідеальною родиною, якого ніколи не було і не буде. Кінець цитати. І дійсно, у тих, хто сьогодні нападає на Свириденко, в родинах все ідеально? Ніхто не має судимості, всі святі, не курять, не п'ють, по неділях до церкви, по п'ятницях до спортзалу, а у вільний час читають Біблію дітям вголос. Усі брати добровольці на фронті, а усі сестри волонтерки? Хтось дійсно вірить у існування ідеальної родини? Окей, йдеться про політиків. Тут все має бути щонайменше без кричущих злочинів. Але хіба за українськими законами проживання громадянина за кордоном і купівля ним нерухомості – це кримінальний злочин чи адміністративне правопорушення? Ні. Закон цього не забороняє. Громадяни України можуть жити, працювати і купувати майно за кордоном, і в цьому немає жодного складу правопорушення. Навіть у площині прозорості активів, бо для суб'єктів електронного декларування член сім'ї – це не будь-який родич. Це в першу чергу подружжя, неповнолітні діти, а також ті повнолітні родичі, які фактично проживають разом, ведуть спільний побут і мають взаємні фінансові зобов'язання. Це визначає закон про запобігання корупції. Тобто брат чи сестра не є членами сім'ї за замовчуванням. Якщо вони живуть окремо, дорослі і незалежні, то й активи їхні не підлягають обов'язковому декларуванню. Відповідно, прем'єрка не зобов'язана відповідати за квартири чи земельні ділянки дорослого брата лише через факт спорідненості. Це юридичний аспект. А тепер невеликий екскурс в історію. У нашому з вами минулому були більшовики і був Сталін. У ті часи принцип колективної провини діяв жорстко. Якщо когось визнавали ворогом народу, то його, наприклад, дружина автоматично отримувала вирок від 5 до 10 років таборів. Дітей відправляли у спеціальні інтернати НКВС чи дитячі будинки, де вони на десятиліття отримували клеймо через Так би мовити, погану біографію. Якщо твій батько був репресований, ти вже не міг вступити в університет чи зробити кар'єру. Це не було твоєю провиною, але система будувалася саме на презумпції родинної відповідальності. То, може, наше бажання порсатися у родинних зв'язках політиків сьогодні – це та сама радянська спадщина? Старий рефлекс шукати пляму в анкеті, навіть якщо вона не має жодного юридичного значення. У сучасній демократичній системі відповідальність завжди прив'язана до конкретної особи та її дії. І це не просто думка, а конституційний принцип. Стаття 61 Конституції України прямо каже: юридична відповідальність має індивідуальний характер. Ніхто не може відповідати за правопорушення іншої людини. Тож оцінювати прем'єрку за вибір дорослого брата – це методологічна помилка. Вона не ухвалювала його рішень і не може за них відповідати. Та з іншого боку, це зовсім не означає, що суспільство не має права ставити питання про родичів політиків. Крім юридичної відповідальності, є і політична. Якщо юридична порушив закон, відповідаєш персонально, то політична дещо ширше. Тут суспільство оцінює не лише дії посадовця, а й контекст його життя, у тому числі родину. Чому? Бо довіра до політика формується не тільки через його рішення, а й через те, наскільки чесно і справедливою виглядає його життєва ситуація на тлі ситуації в країні. З 24 лютого 2022 року в Україні діє заборона виїзду для чоловіків призовного віку. При цьому спроб незаконного перетину кордону було десятки тисяч. Були й резонансні історії від депутатів, які поверталися лікуватися за кордон, до суддів чи прокурорів, що виїжджали за фейковими довідками. Тому будь-яка історія про родича політика за кордоном автоматично звучить для суспільства як хтось отримав те, що іншим заборонено. Це певний маркер несправедливості. Люди думають, якщо мій син чи брат воює на фронті або не може виїхати, то чому брат прем'єрки має квартиру в Лондоні? Навіть якщо цей виїзд був до вторгнення, навіть якщо він не пов'язаний з ухиленням, ситуація виглядає як привілей. Тому так, політик має відповідати навіть за те, що не є його відповідальністю. Тут працює проста логіка. Бути політиком означає жити під іншим стандартом, ніж пересічний громадянин. Це частина контракту довіри. Умовно кажучи, якщо мільйон українців зараз волонтерять, воюють, то політик не може сказати «це не моє». Тому кожна подібна історія – це тест на прозорість. І тут Юлія Свириденко реально провалила комунікацію, бо її реакція ухильна, розмита, у стилі «це особиста справа мого брата» виглядає як спроба приховати деталі. Навіть якщо жодної сенсації там немає, саме небажання говорити породжує підозру. В інформаційній політиці це класична помилка. Коли не відповідаєш прямо, відповідь конструюють за тебе журналісти і опоненти. Що ж треба було зробити? Сказати відверто і одразу. Прямо назвати дату, обставини, мотиви виїзду брата. Він виїхав у 21-му році, задовго до вторгнення. Це його життя, його бізнес. Люблю свого брата, але не поділяю його вибору, але це його право, але я не така. Тобто треба було поставити чітку межу. Мій вибір інший. Я залишилася в Україні і несу відповідальність перед суспільством. Тобто не уникати теми, а розмежовувати ролі. Є вона як політик Є він як приватна особа. Ну і врешті визнати емоції людей, показати, що вона розуміє роздратування українців, для яких виїзд будь-якого чоловіка болюча тема. Визнання проблеми знімає напругу краще, ніж ігнорування. Що варто було б зробити прямо зараз? Не чекати нових скандалів, не чекати, поки опоненти сформулюють, активують нову хвилю гейту, а вийти і дати розгорнуте пояснення. Я бачу, що у суспільстві є питання. Відповідаю: рішення мого брата – його рішення, моє рішення – Україна. Пояснити, що реальний критерій оцінки прем'єрки – її робота, а не приватне життя брата. І таким чином закрити тему. Бо головна проблема тут у відсутності політичного інстинкту, нерозуміння, що для суспільства ця деталь біографії – подразник. Якщо цього не пояснити людською мовою, опоненти обов'язково використають це проти тебе. А що думаєте ви? Ласкаво прошу у коментарі, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.